Продовжуємо робочий день у прес-центрі Українського кризового медіа-центру. Ви всі знаєте, що Київ продовжує готуватися до прийняття конкурсу Євробачення двадцять сімнадцять. Сьогодні відбулася репетиція з ведучими Євробачення. Я з радістю зараз запрошую до нас хлопців прекрасних Володимира Остапчука, Олександра Скічка та Тимура Мірошниченка. Вони поділяться своїми враженнями. Хлопці, прошу до слова.
Так, привіт. Привіт.
Дякую.
Доброго дня всім.
Працює.
Працює, працює. Check the mic, check the mic. А, так, ну що, з чого почнемо?
Кажуть, репетиції почалися.
А... Да, репетиції почалися, і ми можемо сказати, що вони займають майже весь час вільний, тому що ми готуємо достатньо велику кількість сюрпризів. Зрозуміло, що зараз, якщо ми розкажемо всі сюрпризи, навіщо тоді робити Євробачення?
Всі здадуть квитки.
Правда, правда, здадуть квитки. А тим не менше, ми готуємось, ми робимо масові, скажімо так, е, речі. А я думаю, що абсолютно жодному українцю не буде соромно, якщо порівняти минулорічне Євробачення. Я пам'ятаю, коли я дивився, думав, господи, як вони це роблять? Але дивлюся зараз і розумію, що в принципі не соромно буде.
Ну, все.
Все, дякую. <laughs>
Тобто більше вам сказати поки що нічого.
А про підготовку?
Ну, напевно, що для, для нас просто це як говорити про те, чим ти займаєшся кожного дня. Тому що фактично Євробачення – це те, з чим ти прокидаєшся, і те, з чим ти лягаєш спати. Тому що, як мінімум, ти або <laughs> дивишся, віддивляєшся там всі виступи учасників, чи то відпрацювання англійської мови. Ну, в цілому, наскільки великий набір, причому нам довелося згадати усі наші таланти, які колись були реалізовані ще в дитинстві, хто чим займався.
Я не буду розказувати, чим конкретно.
А я розкажу. Я розкажу.
Про це розкаже ем ве де.
Чого? Я в дитинстві, я в дитинстві займався ракетомоделізмом, робив маленькі макетики ракет. Я прийшов до шоу-продюсера і сказав, в мене є талант. Він сказав, закрий двері.
Так. І далі ми почали е, відкривати ці таланти, якими ми займалися. Там, ну, звісно, те, що пов'язано з музикою, напевно, це можна сказати.
Ну, бо це ж пісенний все-таки конкурс, це шоу.
Логічно. Тобто літачки ми не будемо малювати.
Ну, хто, хтось вже є, хто малює літачки.
На жаль.
Так.
А, хлопці, Тимур, для тебе, для тебе це не перше Євробачення, та?
Це правда.
Тобто, в яку, в якому ти береш безпосередньо, безпосередню участь як, як ведучий?
Якщо сумувати, приблизно три десятки вже там, да.
Ну от, для хлопців...
Три десятки? А, ще дитячі в тебе?
Да. Дитяче, доросле, танцювальне бувало Євробачення.
Ми ще хотіли для Тимура зробити е, Elderly Eurovision Song Contest. Тому всім, кому за сімдесят років, будь ласка, ось Тимур, контакти передамо.
Ну, насправді, поки що можна elderly брати участь безпосередньо в звичайному Євробаченні. Але, в принципі, задум такий є. Хочемо запропонувати Європейській мовній спілці зробити ще один додатковий конкурс. Треба розширювати і географію, і гендерну всю цю історію, і все розширювати, так.
Ну, це правда, це правда.
Ну, ви, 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 вже, ви, ви вже згадали, що дивилися конкурси, там, як проходили та в попередніх країнах. Можливо, ви а, брали якісь приклади роботи в інших ведучих на своє озброєння, як провести на, на високому рівні, чи якісь фішечки у інших.
Ну, мені здається, що прямо там копіювати ми точно нікого не будемо, і там, в принципі, це неправильно з точки зору якоїсь професіональної етики і, в принципі, поведінки.
Так. Але було дуже кльово, що нам відразу показали, а, як не, не треба поводити, як не треба проводити Євробачення.
Дякую, Саша.
Тому що від, от відразу, коли ми сіли е, говорити по сценарію, нам кажуть, е, значить, дивіться, є негативні приклади, як не треба бути ведучим у Євробаченні.
Це да.
Подивіться такі-такі ефіри, оце не дуже добре. Все, що інше, це було кльово.
Е, можу додати е, з приводу цього, що ми, як, знаєте, як футбольна команда, яка готується до матчу, ми розбираємо, ми не дивимося це як звичайний, е, звичайну трансляцію, ми дивимося це з професійної точки зору, навіть де камери, де як мають стояти ведучі, що вони говорять. Тим не менше, з кожним роком це все складніше, тому що коли ти приходиш з якоюсь ідеєю, Тимур сидить і каже, це було, а це, і, і це теж, а я, і це було. Тому з кожним роком, ну правда, все складніше і складніше. Тим не менше, один із найбільш розповсюджених до нас був таких закидів, чи зможемо ми, ну, перекладаючи англійською, to top, да, перемогти, перевершити виступ Монса і Петри в дві тисячі шістнадцятому році.
Перевершити.
Ні, це не наша мета. Наша мета – показати український варіант, показати, що ми європейці, показати, що в нас є таланти, що Україна велика, європейська і різнобічна. І тому цей Celebrate Diversity е, якраз виливається майже в усіх, в усіх, в усіх постановках і в наших номерах.
Маємо запитання.
Доброго дня, мене звуть Анастасія Гусарєва, телеканал ЗІК. А, В мене до вас запитання. Ви троє ведучих, ви будете вести Євробачення. Розкажіть, хто буде яку частину вести, і зазвичай Євробачення ведуть ведучий та ведуча. Цього року її не буде, я не дуже слідкую, чи вам ш'ють сукню.
Мені ш'ють сукню.
А якого кольору?
Так.
Чи ви ще
Е, Три різних, три різних. У нас два півфінали і фінал.
три різних? На в фіналі ви як, в якого кольору сукні будете?
Е, Не можу вам розкрити секрети, але вона буде яскрава.
Довга чи коротка?
Це
Спочатку довга,
А потім ви відстібнете низ і буде коротка.
А потім від Сашка залежить.
потім залежить від мого колеги. Ну, слухай, <laughs> давайте серйозно.
А, давайте, ні, давайте серйозно, так.
Да, давайте серйозно, хто, хто за що буде відповідати.
А якщо серйозно, в нас є чіткий розподіл з точки зору, є дві такі територіальні зони, одна на сцені і інша називається Green Room, вона, яка знаходиться теж в залі, це місце, де всі артисти очікують на результати голосування.
Де найкраще видно конкурс.
Віп-зона.
Віп-зона, так би мовити. От цю віп-зону буде вести в нас Тимур. Тобто він е, спілкується з зірками, е, він ставить їм, е, да, він ставить їм незручні питання, чи, можливо, зручні питання, делегації і так далі.
Делегації.
Ми з Вовою знаходимося на сцені і безпосередньо дивимось на те, як Тимур спілкується з учасниками.
Дивитись на Green Room.
Окрім того, з приводу жінок, ну, напевно, це не є секрет, що жінки не слід очікувати. Ну, якщо таки Вова не...
Ні, точно ні.
Точно ні. В нього просто часом буває таке, що він хоче одягти сукню, потім не хоче. А, напевно, що ні.
А потім приходить він.
Та. Ну, ми, е, якщо говорити несерйозно, то ми просто не хочемо, щоб жінки працювали, а, тому що в нас в країні працюють чоловіки, жінки відпочивають. А, а якщо говорити серйозно, то з самого початку так не планувалося, що мають бути три хлопці. Так сталося, і нам, напевно, що дуже приємно, тому що це вперше за всю історію Євробачення, коли ведучими будуть три хлопці, три чоловіки. Приємно вносити щось нове, але це не було
Ще щодо жінок, жінки будуть на Євробаченні, але будуть на церемонії відкриття, на прес-конференціях, на подіях, які відбуватимуться навколо Євробачення на офіційних локаціях. Тому там жінки попрацюють.
Е, хотів би додати з приводу того, як е, проводився кастинг і підбиралися ведучі. Можу вам сто відсотків сказати, що не було мети першої, щоб підібрати чоловіків. Тобто не було серед критеріїв, так, це має бути точно чоловік. Ні. Головні були критерії – це володіння англійською мовою на рівні, щоб ти міг в прямому ефірі вести англомовне шоу. По-друге, це телевізійний досвід, це дуже важливо. Це
стійкість, вміння працювати в прямому ефірі.
стресостійкість в, в, прям-, так, в прямому ефірі.
І не перебивати одне
В прямому ефірі. І що важливо, це робота команди. Тобто, як ведучі між собою а, працюють під час ефіру. Тому що вони мають бути різними, вони мають бути особливими, а тим не менше створювати дует або тріо. І якщо всі ці параметри з'єднати, чомусь я вважаю, що це в принципі правильна річ, тому що ми ведучі Євробачення, що вийшло так, що це троє чоловіків. Але не думайте, що там є, була якась, я не знаю, гендерна задумка, що давайте, щоб Celebrate Diversity, візьмемо чоловіків, дівчата у нас і так гарні. Ні-ні, це, це не та історія.
Ви вже відчуваєте себе командою?
О, пф, ми вже як родина, яка команда. Я вже як з кумами тут.
Ми насправді втрьох от не бачились кілька днів, тому що Великдень, і ми, в принципі, проводили окремо це, ці дні. І сьогодні ми побачилися от якраз всі разом втрьох щойно перед початком цієї прес-конференції, прям обіймалися, цілувалися, скучили один, один за одним.
Ну і те, точно вам скажу, що ми дуже багато проводимо часу на репетиціях, ми проводимо час на наших заняттях з англійської мови. Ну, тобто, я не знаю, ми бачимось, якщо не щодня, то, мабуть, зараз через день, а з наступного тижня це точно цілими днями.
Причому, от, Вова згадав англійську мову, так цікаво, ми ніби повернулися зараз в дитинство. Знаєте, то відчуття, коли ти сидиш так за партою, тако, з підручниками, і вчителька заходить і каже: так, дітки, що ви підготували?
Підручниками.
Давайте перевіримо ваше домашнє завдання.
А ти перевіряєш Сашу.
Але, <laughs> але вчителька говорить англійською, і вона взагалі сама з Британії.
І нічого не зрозуміло.
Ну, це перші три заняття, далі вже стало легше, але менше з тим. Так що ми дійсно проводимо дуже багато часу разом. Ну, щодня, буквально щодня. А враховуючи те, я вам відкрию секрет, Вова і Тимур є сусідами, вони, вони на паркінгу паркують свої автомобілі навпроти, тому вони взагалі нерозлучні один з одним.
Тому чому ти став між нами, я не розумію.
Я мав розірвати цю автомобільну пару.
Ну, власне, ще одне запитання до вас. Озвучили, що сьогодні відбулася репетиція. Чи все готово вже, я маю на увазі сцена і так далі в ем ве це? І е, після цієї репетиції, як ви відчуваєте по собі і по тому, що вже було зроблено, чи багато ще роботи попереду?
Ну, давай першу частину, мабуть, по підготовці сцени Тимур розкаже, а ми з приводу...
Тимур її будував?
<laughs> Да, брав, під, підробляв трошечки, щоб на костюми все ж таки вистачило грошей. Насправді, наші репетиції, от хлопці вже там займаються окремо трошечки, в них є там такі спеціальні штучки в конкурсі, які треба відрепетирувати. Не будемо, да, розказувати?
Ну, ну називається номери, ну чого штучки.
Чи можна? Ну, номери, да.
Штучки.
Ну, хай думають.
А.
А, на сцену ми ще не виходили, тому що, в принципі, наскільки я знаю, що вона десь на дев'яносто п'ять, зараз може вже більше. Є майже на сто, да? Вже повністю готова сцена абсолютно. І зараз якраз відбуваються технічні відпрацювання роботи світла, звуку, екранів, абсолютно всього, що є в цьому шоу. Тобто це такі механічні репетиції, назвемо їх так. А, от якраз таки ми завтра будемо в Ем Ве Це, тому що вже прилетіли до України наші сценаристи з Лондона, і завтра ми зустрічаємося з ними в, безпосередньо вже в арені.
Додам, що зараз наші репетиції, бо штучок, як каже Тимур, відбуваються в спортзалі. Це звичайний спортзал. Просто там режисери розмітили буквально по кроках, так, як це буде виглядати на головній сцені. Можу точно додати, що це одна з наймасивніших сцен за всю історію. Скільки там, сімдесят метрів? сімдесят, так. Висота, це, ну, величезна, і там вона вся рухається, і зверху, знизу, і збоку все підсвічується. І це з технічної точки зору був величезний виклик для всіх команд і служб. Тому це дуже добре, що зараз проходить технічна репетиція, щоб для того, щоб коли вийдуть артисти, ті, хто будуть готувати номери і ведучі, щоб все було чітко і зрозуміло. Але зрозумійте правильно, що ми зараз так прораховуємо, що крок вліво, крок вправо, це вже, ну, б'ють по ногах. <laughs> Реально б'ють по ногах. Куди ти, куди ти став? Ти приб'ю тебе.
До речі, якщо ще трошечки про сцену, в принципі, сцена Євробачення завжди це майданчик, де відпрацьовуються <laughs> відпрацьовуються певні такі технологічні новинки, які з'являються в світі телебачення, в світі, в індустрії шоу і так далі. От цього року в, в Україні буде прем'єра такої системи, як е, ось ці пушки, які, да, висвітлюють людей на сцені. Раніше це вручну робилося, цього року буде використана сис- е, е, система, коли ця пушка сама спостерігає за об'єктом, який потрібно підсвічувати. Вперше в історії телебачення і вперше в історії шоу.
Я єдине додам, я з усім погоджуюсь.
З приводу другої частини вашого питання про те, що готово, що не підготували. Сьогодні в очах Олександра я помітив невеличку паніку, а він в моїх помітив цю паніку через те, що ви, ну, щоб ви розуміли, що це не просто там двоє чи троє ведучих, які виходять на сцену. Це величезна робота величезної кількості людей. І тут найскладніше, мені здається, просто з'єднати всі ці, ну, частинки там, цих людей з цими, цих із цими. І настільки професійно все підібрано грамотно, і настільки, я так розумію, що величезна кількість спеціалістів, які раніше робили Євробачення на своїх місцях, що ми, ну, немає, це виключено, що ми щось, щось піде не так. Як це частенько от чомусь всі думають, а що там на Євробаченні? Ну, як мені мама каже, синок, ну ви, ну ви хоч там не опозорте мою родну Умань. Кажу, мама, все буде добре.
А, друзі, чи є ще запитання до наших спікерів?
А, а, тоді у мене, хлопці, у мене до вас одне прохання вкластися в тридцять секунд і по черзі запросити до України, відвідати Київ і відвідати Євробачення двадцять сімнадцять англійською мовою, якщо можна.
Так. Ага, окей.
Окей.
А...
З великим задоволенням ми будемо вітати всіх і запрошуємо всіх до Києва. Київ – це не єдине місто в Україні. У нас є красиві, гарні місця на заході, індустріальний схід, дуже теплий і живописний південь, і дуже багато гарних місць у Києві для того, щоб зрозуміти культуру. І я вам пропоную спробувати українську кухню і українські ресторани, тому що вони дуже смачні і вони абсолютно дешеві для вас. Це головне. І українці дуже толерантні, ми дуже гостинні, ми хочемо запросити всіх. Ви просто влюбите, закохаєтесь в Україну сто відсотків, двісті відсотків, триста відсотків. Три чоловіки всіх вітають тут на Євробаченні. Так, я погоджуюсь з моїми колегами і просто хочу запросити вас до Києва у травні, тому що погода буде дуже теплою, гарною. І це буде карнавал просто в Україні, в Києві. Будьте готові веселитися. Ми можемо також назвати місця, які потрібно вам е, відвідати. Це просто тридцять секунд. Дуже-дуже дякую. тридцять плюс три. Але я думаю, це потрібно, щоб туристи приїжджали, щоб вони розуміли, що відвідати. У нас дуже красиві площі. Михайлівська, Софіївська дуже красива, вулиця Хрещатик, найширша в Європі. Так, думаю. Так, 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 так. Найширша головна вулиця в Європі. І Андріївський узвіз, лівий берег ріки. Мій дім, моя квартира, ні-ні-ні-ні-ні. Він тепер орендує квартиру, запам'ятайте, це дуже дешево. Але, тим не менш, я думаю, що найважливішим є, незважаючи на всі чутки, які ви можете чути від різних ЗМІ, дуже важливо підкреслювати те, що Україна європейська, що ми Хочемо всіх при, запросити, закохайтеся в Україну, дивіться, кохайте в Україні, їжте в Україні, радійте в Україні.
Вогник в очах, та, і з таким, з таким натхненням, з таким настроєм провести весь етап підготовки і безпосередньо і півфінали, і фінал Євробачення.
Дякую.
Впевнена, що все буде на найвищому рівні. Дякую дуже.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам усім.
Гоу, дякуємо.
Дякуємо.
Зробимо фоточку.
А, селфі.